Спочатку рідко, потім частіше і частіше з'являлись проблеми з підключенням до Wi-Fi. Значок Wi-Fi висвічувався або статичним, або взагалі був відсутній. А в налаштуваннях підключення Wi-Fi висвічувалось «СОХРАНЕНО» замість «підключено». Спочатку я вирішував проблему рестартом смартфона. Потім доводилось робити рестарт смартфона та роутера, а потім і це вже припинило допомагати. Як і з'ясувалось, причиною відмови конекту к Wi-Fi
Був антивірус, в моєму випадку A V G. Я видалив антивірус.
Та тільки через пару днів помітив, що проблема з підключенням до Wi-Fi зникла. Ще раз підкреслюю, проблема в мене зникла не миттєво.
Дуже приємно отримувати та відповідати на ваші цікаві коментарі. Так що обов'язково пишіть, підписуйтесь на мій канал. З вами був Alexio de'Sichkarini. Будьте веселі та здорові!